Всім привіт! Давно вже ми не отримували гуманітарну допомогу, ну як ми, наш регіон. Але ось уже нарешті коробочка прийшла. Не всі можуть її отримати, цю гуманітарну допомогу. Коли буду показувати, що ж прийшло, розкажу, хто може отримувати і як саме отримують цю гуманітарну допомогу. Як ви бачите, дали дві пляшечки олії. У нас 6 чоловік проживає в нашому будинку. Гуманітарну допомогу можна було оформити сім'ям більше 5 осіб, які проживають. Потім люди, які мають статус ВПО, люди з інвалідністю і діти, які мають уже також статус діти війни. Із цього переліченого у нас 3 пункти підходять для того, щоб можна було отримати гуманітарну допомогу. Але все одно дається одна коробка, будь-що. Хоч у нас 3 категорії підходить, але дається на одну будь-яку, і тому не 3 пакунки, а лише один. Так, ну все одно непогана гуманітарна допомога, мені подобається. Дякую за те, що так їй дають. Значить, дві пляшечки олії диканька, українського виробництва всі продукти, оце 1 літр. Тоді ось така пачечка мюслі, 5 фруктів від фірми «Новоукраїнка», 400 грамів. Такий продукт вживаю лише я. А наступне, що було в коробочці, ось така кілограмова, да, 1 на 1 кілограм печиво здобне, може його відкрили, вже чайком попили. Ага, ще не сказала, чому ж можна отримувати гуманітарну допомогу. Коли почалась війна, наш регіон був окупованим, окупована була територія, а зараз ми вважаємось територією бойових дій. Тому ось інколи можна офіційно оформити гуманітарну допомогу. Оформлювала я її десь, мабуть, в кінці вересня, а вже майже кінець січня, і ось лише зараз нам її дали. Все це офіційно, заповнюється форма, певна реєстрація проводиться, вказуються всі свої дані, персональні, паспорт, телефон, код всієї родини, всі повністю дані. Потім при отриманні також потрібно принести копію для того, щоб оригінал і здати копію певного документу для того, щоб забрати ось цю гуманітарну допомогу. Тому ви не думайте, що це нам так її хто хотів, те й дав, і коли хотів. Ні, все офіційно, ну просто що довго чекати. Тоді для Євгенії ось такі, ну це буде Євгенії, кульки поклали 200 грамів від Несквік.
Я думаю, що наповнення, можливо, буде інколи різне, тому що у нас двоє діток, я це все прописувала, і деякі продукти також кладуться і для дітей, не лише для дорослих. Тоді був чай, ось такі 25 пакетиків, і поклали дві шоколадочки від фірми Millennium. Із круп ось така крупа, 1 кг. Чесно, я не знаю, що це за крупа. Якщо ви знаєте, розумієте по зображенню, напишіть мені, будь ласка. Я думаю, що це булгур, ну не знаю, вже все перечитала і не можу зрозуміти, що ж це така за крупа. Може, якась суміш, тому що це от продукція прописана, не знаю. Тоді також від цього виробника 1 кг цукру. Бачите, тут також прописана ця продукція. Тому ось яка крупа, невідомо. Коли вже її відкриємо, тоді вже і дізнаємось, спробуємо. Але краще ви не пишіть, що це така за крупа, щоб відразу знали, що будемо готувати. Тоді був кілограм гречки цієї продукції, кілограм рису і кілограм макарони спіраль. Уже не продукція Укрпродукт, а й від фірми Ярослав. А, 500 грамів, вибачаю, спіраль, це такі 500 грамів. Ну і вівсяні пластівці 500 грамів. Тоді ось така баночка тушонки, це яловичина 525 грамів. Сроки придатності дуже гарні, до 27-го року. Потім свинина тушонка. Така зараз запотівша, тому що з вулиці, на вулиці холодно, а в хаті тепло, тому вона запотіла, ці баночки. Тоді паштет фермерський з печінки 240 грамів. Така баночка, сроки придатності до 25-го року. І ось баночка сардини. Натуральна з додаванням олії до 26-го року. Також ще була баночка ананаси консервовані 580 мл, така баночка. У сиропі написано, солодкі. Від фірми Верес горошок зелений і кукурудзка. 340 грамів кукурудзи, 240 грамів горошок. Дуже добра гуманітарна допомога. І останнє, що було у коробочці, це від фірми Аквамарин лосось шматочки. Термін придатності до 27-го року. Ну ось на цьому все. Такий був у мене огляд цих продуктів. Гарна гуманітарна допомога. Дуже всім дякуємо. Ви також пишіть, отримаєте ви гуманітарну допомогу, яка вона у вас, як часто вам її дають, бо нам дуже рідко. Я ж повторюю, що її потрібно нам оформлювати, заповнювати певну форму онлайн, вказувати всі свої дані, і тоді обробляється цей запит, вирішують, чи можна нам її видати, чи не можна, тому що, я ж повторюсь, не всім її дають. А повинна бути певна якась категорія людей, які можуть отримати цю гуманітарну допомогу. Всім дякую за перегляд, бажаю всім миру, здоров'я, терпіння, гарного настрою і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей. Будьте здорові!